Слава Україні! Сьогодні хочу провести тест прилада Тесей на нашому тестовому майданчику. Я там зробив відео, як ми робили цей майданчик. Добре, давайте по налаштуваннях прилада. Значить, буде, будемо на частоті вісімнадцять кілогерц перевіряти. Це така найбільш ходова частота по, по древняках, хто ходить. Баланс ґрунта виставлений, дискрім на півтори поділки. Отже, вмикаю прилад. Так, дивимось. Сигналів ніяких немає. На цілі прилад реагує. Е, так, на п'ять сантиметрів. А, покажу ж, це скіфський е, наконечник або вістря стріли. Е, зерня на нього кажуть, досить така складна ціль. Багато приладів її, ну, взагалі в чорне закидаю, в ґрунті. На п'ять сантиметрів тестуємо. Ну, тут чіткий сигнал. Далі десять сантиметрів, ця сама ціль. Ну, також є сигнал, трохи обривчастий. І п'ятнадцять сантиметрів. Ну, на п'ятнадцять теж зачіпає, але якщо прямо над ціллю махати, трошки вперед-назад вже не, не бачить прилад. Добре, наступна ціль, давайте е, римський динарик, ось такий срібний. Зараз камера сфокусує. Ну, думаю, видно, що це динарик. Почнемо з двадцяти сантиметрів. Так. Перевіряємо. Ну, чіткий сигнал, в принципі, зразу чуть. Далі двадцять п'ять сантиметрів. Ну, теж чіткий копаємий сигнал. Ну, звичайно, чуть, що вже ціль глибше. І тридцять сантиметрів. Той самий динарик. Перевіряємо. Ну, вже практично немає сигналу. Можливо, трішки додам чуйку, щоб з'явився треш.
Так, ледве-ледве. Там, можливо, в навушниках хтось би цей сигнал і викопав, не знаю. Практично його немає. Далі наступна ціль. Давайте п'ять копійок ес ер ес ер ось такі. Е, почнемо з тридцяти сантиметрів. Думаю, прилад справиться. Чуємо чіткий сигнал. тридцять п'ять сантиметрів. Давайте перевіримо. А. Ну, тут вже тільки над, над самою ціллю. Якщо махати трішки в сторону, датчик відводимо, вже сигнал пропадає. Давайте ще перевіримо, багато кого цікавить золото, ось таке золоте кільце. В принципі, на нього повинна бути нормальна глибина. Давайте з двадцяти п'яти сантиметрів почнемо. Тут чіткий сигнал. Давайте тридцять тепер. Теж чітко звучить. І тридцять п'ять спробуємо. В принципі, кільце таке досить велике і плашмя лежить, тому і глибина гарна. Ну, тут теж зачіпає, ну, прямо над ціллю. В наушниках, якщо добре виходжувати територію потихеньку, то можна почути сигнал. А наступна ціль ось Катькин п'ятак такий. Давайте з тридцяти п'яти сантиметрів, по-моєму, прилад добре бачить на такій глибині його. Ну, не так, щоб добре, але в принципі копаємий сигнал. Трошки вперед-назад теж бачить. О, схоже, чи від камери, чи від телефона йдуть трошки фантоми, треба інтернет виключити. Так. сорок сантиметрів Катькин п'ятак. Ну, щось десь проскакує. Не знаю. Можливо, на рівні фантомних спрацювань. Добре, тоді з Тесеєм начебто завершили. Зараз будемо ще інші відео знімати. Все, дякую за увагу. До зустрічі.